Захисники, сьогодні ваше свято, тож прийміть від нас вітання. Хай щастить вам кожну днину і життя дарує радість на кожну хвилину.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільними і незалежні.
Захисники, ви титану міцніше, не беруть вас хай кулі та міни, хай Господь захищає сильніше своїх синів, героїв України.
Погнали. Ми бажаємо вам щастя й здоров'я, перемоги в безглуздій війні. Хай збуваються мрії, покинуть тривоги, хай завжди буде мир на землі.
Вам уклін, любов народу, шана з роду і до роду, здоров'я, поміч, щастя, порятунок, дай Боже довгий вік усім вам у дарунок.
Як страшно вам, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які вас би не крила за плечима.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі: додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Ми також пам'ятаємо і вшановуємо всіх солдатів, які загинули під час повномасштабного вторгнення російських військ, захищаючи нас і які назавжди залишаються героями в нашій пам'яті. Серед них є і вихідці з нашого села Роман Дудар і Василь Романюк.
Слава З С У! Збройні сили України, ви найкращі!